Заповніть мріями порожні світи, як бджоли медом стільники пусті. Вдихніть світанок, літній подих дня, у серці хай живе поет та пісня солов'я. Повстаньте, підніміть свої вітрила, до сонця лине хай душа смілива, наповніть світ красивими ідеями, дружіть із музами, танцюйте з феями. Не дрейфувати ми народжені були, ми рвали струни, ми співали, ми жили. Тепло візьміть із сонячного сяйва, і стане ваш рівчак могутнім та безкрайнім. Зірок торкніться у північній тиші, вода смачніше, коли колодязь глибше. Літайте, падайте і знов вставайте, не бійтесь помилятись, творіть, дерзайте. Спаси нас, Боже, від ситої байдужості, від витрачання марно часу, нерозуміння тупості. Не бійтеся жаги, чи болю, чи горіння, лише духовної млявості і духа ожиріння.
Прокинутись, де гори замість стін, що очі бачать, серце відчуває, несказане летить крізь неспроможність слів, летить все вище і вище диким плаєм. Все в пошуку чогось, забувши про поля, що тішаться пшеницею, красу дерев, окутаних туманом, несешся ти у сутолоці міста, несешся, як одурений оманою. За тим, що, може, зовсім не потрібно, за хибким чимось там, за обрієм, за хмарою, і думаєш, що якщо бігти й бігти, то станеш чимось, кимось, самим-самим. Трофей засяє, успіх недосяжний, гриф хижий у кошмарних снах, то він сміється жовчно над тобою, щасливим, як у клітці птахом. Пилюга піднялася, закрутила слова й мелодію какафонний дим, чванливість рибою проплила, і ти за склом від світу зачинився. На лавочці пісняр сидить з трофеєм слави, сумний старик. І каже він мені, і я тут був, і я шукав. Немає в світі правди, немає простоти.
Вона далеко, щира і прозора, наповнена поезією тиші та музикою чистої любові. Дух радісне почує, заснути б ліпше. Жевріє ранок, прокинутись, де гори замість стін, співуча трель зелена за вікном, де вітряки підкидають хмаринки, і сонце сходить за розбитим склом.
Пам'ятаю я з дитинства на горі криницю, ой, ніколи досхочу я не міг напитися. Вода чиста та прозора, наче мед травневий, за криницею садочок, яблуня вишневий. Ми з тобою там до ранку бавились, кохалися, а над нами зірки в небі ледве колихалися. І я бачив, як з криниці місяць підіймався, тільки в ніч, аби ніхто про це не дізнався. Ой, глибока та криниця, віє прохолода, і життя всьому дає чиста тая вода. Ой, нап'юся той водиці, змию з серця тугу і обмию нею рану я своєму другу. До криниці всі ходили, щоб води напитися, щоб послухати пісні та щоб пожуритися. І криниця всіх поїла та журбу змивала, не жаліючись нікому, тихо висихала. Та криниця – то кохання, то душі глибина. Бережіть та не марнуйте кожную краплину.
Нехай романтик я, та інший теж живе у світі, який він сам собі намалював. Людей із білими крильми, я вірю більше поміж нас. І ржава кривда та причинність, як зерен недоспілих пустоцвіт, ті, котрі мають чорні крила, чорніше ворона крила малюють світ.
І кожному своє, по щирості та вчинкам. Красу хто бачить в хмарах дощових, червоні грони спілих вишен, вплітає пальцями старанно в рушник. Комусь країна рідна мати, і серце плаче, коли плаче та. Комусь за мачуху невдалу, продасть і звичаї, і мову за мідяк. Слова, слова, то чорні, а то білі. Я іноді боюся тих всіх слів. Мовчання краще, очі все розкажуть. Як розпізнати, хто товариш твій? З ким по дорозі, з ким тобі летіти? Хто ніж у спину не встромить? Для мене всі на світі білі, тому як помиляюся, болить. Стою, дивлюся іздалечку, як мрійниця малює голубінь та білокрилу романтичну квітку на непорушній чорній кам'яній стіні.
Ой, піднялась моя думка в синє-синє небо, не схотіла в рідну хату більше повертатись, не тікала у блакиття від мене чи себе, забажала вільним птахом світом милуватись. Поманила у безмежжя думку біла хмара, що по небу рано вранці якось пролітала. І вчепилась в білу хмару непокірна думка, геть про все вона забула, тільки прокричала. Хочу бути білою хмарою, де схочу літати, хочу плити над землею та пісні співати. Посміхнулася їй хмара, де схочу літати. Будеш, мила, ти за вітром тільки прямувати. Відірвалася від хмари, опинилась в морі, задивилася, як хвилі грають на просторі. Зачарована красою, дивовижною миттю, прокричала: буду хвилей, водяной блакиттю, буду бігти, де бажаю, буду мандрувати, і ніхто не зможе в світі мною керувати. Неспокійні сиві хвилі вбік один котили, як ті вівці проти вітру писнути не сміли.
І замислилася думка, що мені робити, і чи справді вітер дужий може підкорити. І підняв жахливий вітер бурю божевільну, та не зміг поворухнути мою думку вільну. Повернулася додому, відчува провину, забажала непокірна бурю хуртовину. Притащила пляшку бренді моя думка стара. Дуже добре сидимо, думка, я, гітара.
Небом пливли дикі гуси, в сірих пір'ях, синіх хмарах, сонце далеко унесли. Потім дощ, холодний, скучний, літо вкрав. Навіщо літо? Сірість в Бога завжди краще та зручніше, ніж промінці, ніж яскравий сполох неба. Просто стало нецікаво. Бездоганні чорні краплі, бездоганний білий килим вже повзе десь по дорозі. Хтось забуде, хтось згадає яблуньки щасливий шепіт та веселки дивні очі. Небом пливли дикі гуси, унесуть навічно літо в сірих пір'ях в синій далі. Не питай, чому так сумно по-осінньому співалось.
Ви коли-небудь прокидались в бур'яні, де у нескошеній траві сама трава від свого запаху дуріє, цвіркун жаліє дзеленчить, і сонця промінь ніжно гріє, метелики веселі крильцями ніжно вас ласкочуть, комахи, крові вашої напившись, пищать, танцюють та хохочуть. І тихо так, і чутно, як летить бджола, як спілі падають плоди, а ви один в траві, у бур'яні, і з губ потріскавших летить води, води. Всі знають, то не істина в вині. Питаю ще раз, ви коли-небудь прокидались в бур'яні?
Всю ніч зі мною розмовляв дощ, ледь чутним шепотом втішав він. Налив у чарку гірстку помилок, додав невдачі сіль та наказав «пий». Як вип'єш все до дна, налю за успіх, він вже чекає, поки не навчишся приймати помилки та шанувати досвід і не питати, скільки і навіщо. Краплинки капали у чарку без упину, і дощ, і сльози, успіх діамант. І щоб знайти його піску, потрібно гори перемити, не вистачить і життя. Сміялась ніч, розумниця чорнява, вона вже бачила і сльози, і вино, а потім знала, ранок наступає. Скінчиться дощ, невтішний за вікном.
Та хто вони такі? Порепано рипіла лавка під вагою розплившихся сідниць. Та їх ніхто не знає. І ржою з'їдені ворота, що років п'ятдесят не відкривались, проковчали. Та вискочки вони, тупіючи дешевою попсою стареньке радіо сичало. А в чистім полі двоє дзвонарів на срібних дзвонах щось заграли. І в тую мить, прокинувшись струмки, різноголоссям дивним задзюрчали. Птахи, піднявшись в небо високо, щосили пісню заспівали. І вітер у траві сміявся та свистів. А двоє, взявшися за руки, до обрію пішли, де сонце, посміхаючись до них, на них чекало.